Шановні депутати, отож, сьогодні, одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, я уповноважений відкрити друге пленарне засідання шістнадцятої, так? шістнадцятої сесії восьмого демократичного скликання. Без гімну, тому що ми при початку сесії гімном починали. Отож, ми будемо приймати сьогодні рішення. Зараз на присутні зареєстровано вісімнадцять депутатів, дві треті голосів у нас присутньо, і тому ми, виконуючи чинне законодавство, переходимо до розгляду блоку питань з тридцяти одного питання, рішення, яке буде звучати про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати її у вла-, у приватну власність. І по списку, будь ласка, у нас є, доповідачі у нас є, депутати так само, тому прошу, е, які будуть депутати до доповідачів. Якщо немає до доповідачів питань, я ставлю процедурне питання на голосування. Хто за те, аби дане питання розглянути блоком? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Отож, тоді я ставлю на голосування відповідне питання на голосування.
Горук Юрій Андрійович. Козик Богдан Васильович. Лапчинський Костянтин Васильович. Котів Богдан Іванович. Федюк Олег Михайлович. Хотів Іван Миколайович. Юрійчук Руслан Іванович. Ільчишин Михайло Васильович. Кузик Михайло Васильович. Дердяк Микола Мирославович. Марусяк Назар Любомирович. Чорний Дмитро Васильович. Свірнюк Василь Миколайович. Дудар Микола Васильович. Садівник Марина Іванівна за. Сметанюк Василь Степанович. Додінчук Олександра Васильівна. Пнівчук Роман Федорович. Довірак Ігор Васильович.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Переходимо до другого питання з блоку трьох питань. Чому трьох? Тому що в нас відбулася попередня сесія, яка так само не мала двох третіх голосів. Е, хто має які питання до доповідачів згідно даного питання? Про передачу у приватну власність земельної ділянки. Три питання. Якщо у вас не буде запитань до доповідачів, ставлю процедурне питання. Хто за те, аби розглянути блоком? Хто за? Проти?
Утримались? Одноголосно. Отож, переходимо до голосування питання про передачу в приватну власність земельної ділянки.
Горук Юрій Андрійович. Е, Кузик Богдан Васильович. Лапчинський Костянтин Васильович. Котів Богдан Іванович. Федюк Олег Михайлович. Е, Котів Іван Миколайович. Юрійчук Руслан Іванович. Ільчишин Михайло Васильович. Кузик Михайло Васильович. Е, Дердюк Микола Мирославович. Марусяк Назар Любомирович. Чорний Дмитро Васильович.
Як його фракція?
Свірнюк Василь Миколайович.
Чорного?
Дудар Микола Васильович.
Пропозиція?
Садюник Мар'яна Іванівна за. Сметанюк Василь Степанович. Дудінчук Олександра Васильівна. Коп- е, Пнівчук Роман Федорович.
Ще третє тут є.
Довірак Ігор Васильович.
Добірак Ігор Васильович.
Так, за. Угу. Так, і третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу та передача їх у оренду. Гніда Ольга Вікторівна, село Сопів. Чи будуть у вас питання до доповідача?
Термін і, і відсоток.
Згідно комісії запропоновано термін сім років, вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Піде сінокосіння випасання худоби, ну, відсотків. Та ділянка при, при до їхньої ділянки не було.
Якщо не буде інших питань, то я ставлю на голосування. Отож, хто за те, аби затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати в оренду?
Горук е, Юрій Андрійович. Кузик Богдан Васильович. Лапчинський Костянтин Васильович. Е, Котів Богдан Іванович. Федюк Олег Михайлович. Е, Котів Іван Миколайович. Юрійчук Руслан Іванович. Ільчишин Михайло Васильович. Е, Кузик Михайло Васильович.
Політична партія.
Е, Дердюк Микола Мирославович.
Угу.
Марусяк е, Назар Любомирович.
Угу.
Е, Чорний Дмитро Васильович. Свірнюк Василь Миколайович. Е, Дудар Микола Васильович. Садівник на Сметанюк Василь Степанович.
Угу.
Дудінчук Олександр Васильович. Е, Пнівчук Роман Федорович. Е, Довірак Ігор Васильович.
За. Шановні депутати, порядок денний вичерпано, але з порядку денного у нас є виступи депутатів. Отож, шановні депутати, в нас є пропозиція і пропозиція. Є політична партія, якою дуже гордиться Микола Мирославович. Він, він наголошував на попередньому скликанні, що вони дуже дисципліновані.
І сьогодні в нього гарний настрій, але в нього ще більше буде гарний настрій, як виступить його голова е, політичної партії «Пропозиція» е, Чорний Дмитро Васильович, який підготував і зініціював відповідне звернення. Тому, Дмитро Васильович, прошу.
Це звернення буде від політичної партії, а в основному звернення Всеукраїнського товариства Гуцульщини та районного товариства, Коломийського районного товариства Гуцульщини, яке на нинішній час ще я очолюю. Прем'єр-міністру України Шмигалю, віце-прем'єр-міністру розвитку громад Кубракову, генеральному директору Укрпошти Смілянському, голові, головам Івано-Франківської, Закарпатської, Чернівецької обласних адміністрацій, головам Івано-Франківської, Закарпатської, Чернівецької обласних військових адміністрацій. Звернення Печеніжинської селищної ради щодо недопущення ліквідації відділень поштового зв'язку та скорочення їх працівників на території сільських населених пунктів. Звертаємося до вас з проханням зупинити скорочення працівників поштових відділень зв'язку на території населених пунктів, які згідно закону України про, про статус сільських населених пунктів надано статус гірських. Значна частина жителів таких сіл проживають в важкодоступних гірських умовах, де часто відбуваються стихії, які руйнують автомобільні дороги. В окремих селах відсутній електропостачання та мобільний зв'язок. Єдине джерело доставки поштової кореспонденції та пенсії здійснюють штатні працівники поштових відділень. Їх кількість за останні роки неодноразово скорочувалась. В даний час їх попереджають про звільнення. Це призведе до того, що частина населення залишиться без поштового обслуговування. Такі дії в умовах воєнного стану є необдуманими та значно погіршують умови життя жителів гірських населених пунктів. Виходячи з вище наведеного, просимо відповідно до наданих вам повноважень вжити заходів щодо недопущення ліквідації відділень поштового зв'язку та скорочення їх працівників на території сільських населених пунктів. Ну, ви всі знаєте, що зараз лишилися лише начальники поштових відділень. Ні одного поштальйона нема, всіх поскорочували. І дійсно, пенсію старенькі люди мусять йти самі, а ні то йти всі до старости, писати довіреність, бо інакше вона не дасть без довіреності. Ну, а багато йде, кому нема, написати довіреності, бо й не вірить, бо хто знає, чи він принесе всі гроші, чи поверне десь там, наприклад, в Кніждворів барвінок, а принесе половину тому подібне. Ну, це не сенітниця, а то таки хоч пенсії розносили людям старим. Я думаю, що ви підтримуєте це нас, щоб ми з цим зверненням, це всі Гуцуль повністю ці регіони Закарпатської області, що в гірській зоні. Бо у нас в Коломийському районі до гірської зони належить чотирнадцять населених пунктів. То це громада Нижньовербізька і Печеніжинська. То решта ні. Прошу підтримати таке звернення.
Дякую, Дмитро Васильович. Ну і відповідно до даного звернення є сам проект рішення.
де е, надано повноваження виконавчій гілці влади Печеніжинської територіальної громади відповідно вжити заходи щодо е, даного звернення, яке має надійти до високопосадовців, тих, які вказані в зверненні. Е, тому, шановні депутати, це все ми розуміємо. Ну, кладемо на голосування відповідне е, звернення. Будь ласка.
Горук Юрій Андрійович. Кузик Богдан Васильович. Лапчинський Костянтин Васильович. Котів Богдан Іванович. Федюк Олег Михайлович. Котів Іван Миколайович. Юрійчук Руслан Іванович. Кульчишин Михайло Васильович. Кузик Михайло Васильович. Дердюк Микола Мирославович. Марусяк Назар Любомирович. Чорний Дмитро Васильович.
За.
Свірнюк Василь Миколайович. Дудар Микола Васильович. Садівник Мар'яна Іванівна. Сметанюк Василь Степанович. Дудінчук Олександр Васильович. Дівчук Роман Федорович. І Довірак Ігор Васильович.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, я, використовуючи ще момент, хочу щиро подякувати депутатам, які є серед нас, які вчора долучились і в ці дні долучились до обстеження обійсть. Це є наші вельми шановні депутати. І я, звичайно, що дуже радий, що вони долучились, що вони пішли, що вони спілкувались і що вони були серед людей. Свірнюку Василю Миколайовичу щиро дякую вам. Дердюку Миколі Мирославовичу дуже дякую вам. І Федюку Олегу Миколайовичу. І, і Юрійчуку е, Руслану. Дуже дякую, шановні депутати.
Не самі ходили, ніхто не...
Я всім дякую, бо ви своїми рішеннями підтримуєте всіх нас, а вам особлива подяка, бо ви пішли, ви вислуховували від людей всі скарги, ви вислуховували все, що вони говорили, але так воно має бути. Люди мають говорити нам все в очі. Ви, Дмитро Васильович, бачу, що щось хотіли казати.
Я просто хотів сказати по тому рішенню, що проводиться інвентаризація, бо пішли не, недобрі чутки такі, що то чиїсь видумка наша, довірка, тому подібне. Згідно того рішення, що ми прийняли по проведенню інвентаризації комунальних земель територіальної громади. І ми почали робити це в Печеніжині, частково в Соплі. В Печеніжині ми зробили вже ці зйомки на всі землі, наприклад, там базар, де е, пилорама, один е, цей сквер, один пам'ятник, другий, прилеглі території, ці школозупинки, комунальне підприємство, щоб зробити на ці всі землі відповідні документи, і хто не має правовстановлюючих документів, Хто де там заліз, вияснити ці всі позиції, ми тоді будемо з вами передавати їм в оренду. Це так для того, так як ми говорили тоді на сесії, щоб ні один кусок землі нашої не був неоподаткований, і би ми знали, хто нею володіє, щоб, наприклад, там, якщо він взяв територію прилеглу, він згідно закону має підтримати в належному стані, і нам тоді легше працювати. Це почали з Печеніжина агресивно робити, але щоб не казали, що тут нічого не починається робити. І так, як казав Ігор Васильович, так підемо по всіх селах і всіди, щоб кожна земля мала власника. Це так само треба буде думати і за пасовищі, і землі запасу, і тому подібне, щоб всі знали, що де робиться, і сплачували відповідні податки. Я вам просто назвав, щоб знали, якогось з Печеніжина інтересує. Схеми зйомки є, тут тайни ніякої нема, ніхто нічого ні від кого не ховає.
І ще користуючись, я хотів би ще, можливо, хтось сказав, якісь є зауваження, пропозиції щодо проведення сесії, проєктів рішень, щось такого.
Дякую.
Якщо не буде, використовуючи момент, так само дякую Олександрі Васильівні і той заклик, який вона зробила, і ви знаєте, який результат є по нашому герою. Це, бачите, це є заслуга. Олександра Васильівна просила дуже, і я бачу, що багато хто з вас долучився до цієї ініціативи. Якщо в нас, ну, не буде питань, не буде звернень, не буде нічого, то я уповноважений оголосити друге засідання шістнадцятої сесії восьмого демократичного скликання закритим.
Слава Україні!